Завершився поєдинок команд Ю-16 між черкаським ЛНЗ та полтавською молоддю, і гору одержали у цьому матчі саме черкащани. Тим часом перший момент небезпечний дійсно біля воріт полтавчан. Що ж, щодо гостей. Щодо гостей черкащан, полтавська молодь сьогодні вийшла на футбольне поле в такому складі. 109-й Юхименко Максим, далі номер 15-й Дворніченко Олександр, номер 93-й Андрій Ізотов, номер 14-й Ілля Олексієнко, номер 25-й Єгор Морев. Тож розпочнімо безпосередньо до подій на футбольному полі. Небезпечна атака лівим флангом від черкащан. Прострільна передача на Пухальського. Удар і забиває! Забиває ЛНЗ. Полтавчан за підказку. Подачу Захар Кулик. Подача й перший на м'ячі! Дає свої плоди. Час від часу помиляються в таких ситуаціях футболісти молоді. Подача у нас вперед в напрямку на Пухальського. Пухальський пробиває, забиває гол Нікіта Пухальський! Відзначається забитим голом десятка черкащан. І виходить, щоб не ризикувати здоров'ям футболіста. Що ж, удар. У нас удар від Владислава Луценка. Молоді. Луценко. Знову на Колоса. Ну, може він створити небезпеку біля воріт суперника і пробиває Іван Колос. Далі наліво. Грабчак. Грабчак. Прострільна передача. Пробиває Білега. Морев. Пробиває по воротах. Хороша передача на Пухальського. Пухальський! Що ж, відмінний сейв. Відмінний сейв Максима Юхименка. Ні, могло бути небезпечно. Яка передача, друзі! Яка передача? Пухальський 1 на 1. Удар і забиває! Забиває Нікіта Пухальський. Гусар якраз з м'ячем і пробиває по воротах. Можна бігти в атаку, тому що, ну, результат такий. Дуже неприємний.
Гусар. Гусар підбирає під себе. Пробиває і забиває! Забиває капітан молоді. Атака правим флангом проходить Марева Колос. Колос один в один. Що ж, продовжується атака. Лященко. На Грону. Грона. Може пробивати. Завдає удару. Грона. Луценко. Красиво. Підіграв собі. Колос передачею карного майданчика Пухальський. Яківець. Через центр. Ворона. Ворона протягує м'яч. Ворона. Святослав. Калютіч, перепрошую. Калютіч Святослав.
Ващенко Матвій.
Помилка в передачі.
Замість номера 29 Морева Єгора на поле 73 Вичка Назар.
Колос. Колос на Пухальського. Пухальський. Пухальський одразу проти двох. Назад на Колоса. Забиває! Забиває ЛНЗ! Хороший момент і вже в пусті ворота. Але на подворі перший Колос. Колос один в один. Буде намагатися розхитувати свого опонента. Подача! Ще атака. І знову удар від Колоса.